У мене сьогодні не день, а якийсь дурдом. Знаєте, є такий вислів: день піздень. Оце воно про, про мій день сьогоднішній. Фу, як почався з самого ранку, не пойми як, так він і йде. Поставила молоко, поставила на сулугуні. Сьогоднішнє ранкове прибрала в холодильник, а те, що було вчорашнє, і там було ще позавчорашнє в кружечці в літровій, все позливала, ще й залишилося трішки вчорашнього вечірнього. Коротше, поставила на сулугуні. А тепер караулю. Думаю, можливо, кислотність раніше наросте через те, що там добавлено і старіше якесь молочко. Тому година пройшла, попробувала, но ні. Ще не плавиться. Чому кажу дурдом? Та тому, що це так і є. Коротше, зранку я все ж таки начебто зі своїми питаннями двома розрулила. Значить, стосовно чистки вигону, Андрій пообіцяв прийти в п'ятницю, це ви вже чули. Далі, зателефонувала я тому мужчині стосовно купи дров. Він приїхав, не знаю, чи то з сином, чи то з зятем. Ось. Подивилися, обдивилися. Мужчина той каже, я планував когось наймати, щоб хтось перевіз. Бо оцей чи то син, чи то зять, він приїхав додому буквально там на пару годин і знову їде на роботу, а приїде тільки на вихідні. Суботу-неділю він тут буде. Коротше кажучи, вони все подивилися, обдивилися, сказали, що, можливо, ще й горіх цей, що це Пашуня пиляв, заберуть, вивезуть. Подивилися, як краще. Ну, видно, що хлопець такий рукастий. Він каже, постояв, подивився, каже, якщо я забор оце латину зніму, щоб легше було грузитися, то і сьо, а потім назад поставлю. Ну, вже якраз і Вова тоді вийшов, ми кажемо, що, в принципі, ми так завжди робимо, коли сіно привозять нам.
Ну, в общем, домовилися на суботу. Вони в суботу повинні приїхати і працювати. Ну, як працювати? Зрозуміло, що за одну ходку вони його не вивезуть. Тобто це буде декілька ходок. Ну, коротше кажучи, на суботу домовилися. З Андрієм начебто ж на п'ятницю. Ці питання закрила. Випроводила Вову в лікарню. Поїхав Вова в лікарню, телефонує, там в регістратурі почали мізки полоскати. То по запису, то не по запису, то лікар не там приймає, а там пішов туди, а там кажуть, хто вам таке сказав, де приймав, там і приймає. Наша та регістратура там в тій поліклініці, я не знаю. Безтолкові якісь кругом всі. Ну, коротше кажучи, <clears throat> пройшов е- невролога в поліклініці, е- зробив Е К Г, з'їздив у Ц Р Б е, до кардіолога, пройшов кардіолога, в общем, начебто все good. Я його ще попросила купити паспорт, щоб на ріки завести, щоб там все відзначати, да, всі, ну, вакцинація коли була. Ми домовилися, що ми зідзвонимося. Ну, скоріш за все, це буде п'ятниця, бо Таня в п'ятницю на чергуванні. Вона каже, у мене там купа вільного часу, і як будеш вільна, набереш, щоб ми не міша... не заважали одна одній. Бо я можу набрати, вона може бути зайнята, вона набере, я можу бути зайнята. Ну, коротше кажучи, домовились так, що зідзвонимося в п'ятницю, і я все позаписую, коли в нього яка, ну я то знаю, яка авангардом, вона казала, вакцинувала їх. Коли, в якому віці, дізнаюся, що вона там глистогонила, не глистогонила, сімпаріка давалася чи не давалася. Коротше кажучи, я всі ці дані записую в паспорт, мені так зручніше. Відкрив паспорт, у мене і у Мікі так. Відкрив паспорт і всі дані є. От, ну, папа наш поїхали по паспорт.
Естественно, не змог не накупити вкусняшок їм. Палички такі, як ми тут беремо у Наталки. А ми на цих вихідних ці палички е, якось не купили. В суботу Вова за них забувся, а в неділю думали, поїде купе. А в неділю ми взагалі нікуди не їздили, тому у нас там одна чи дві палички залишилося. Тим паче, що Вова каже, ми тут беремо по чотири гривні їх, а там в Змійові вони по три гривні. Так що накупив паличок їм. Правда, Рікі не вміє їх гризти, він, мабуть, до цього не привчений. Дати дали. Давала обом відразу, щоб бачили, що, ну, типа, поровну, да? Що нікого не обділяють. Одному дають і другому дають. Одному можна, значить, другому можна. Одному не можна, значить, і другому не можна. Але Мікі то зі своїм шматочком я не по цілій давала, я взагалі на три частини розламила ту паличку. Е, Мікі зі своєю частиною впорався занадто швидко. Рокі тягав, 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 тягав. І таки, я так розумію, мабуть, Мікі отжав. Ну, розберуться вони, освоються. Роккі вже освоївся так, що вже <clears throat> намагається тягати Вовини тапочки. Декілька разів тут я бачила, що він намагається з коридора його потягти, присікала. А потім виходила, виносила води козам. Заходжу, дивлюся, таки тапочка немає. Пішла туди в кімнату, вже одніс. Одніс поставив коло дивана. А що він? Чи гризти збирався, чи, чи просто щоб, щоб було поняття, що Вова поруч. Оцього не знаю. Ну, забрала тапок. Розказала, що не можна, ну, хоча сумніваюсь, що мене там хтось поняв чи послухає, що то не можна таке робити. Видно буде. Будемо дивитися. Ось. Тут не встигла з цими всіми розібратися. Вову випроводила на роботу. Пише сусідка, що будемо робити? Не вистачає коштів. Багато хто яких дворів відмовилися здавати. Ті, ті обіцяли, ті обіцяли, ті казали, здамо, але не всю суму, ну хоча б половину. По факту не вистачає та почти чотири тисячі.
Для того, щоб замовити машину щебню. Вона, що будемо робити? Кажу, я не знаю. Стали по, стали по новій намагатися, та що це таке? Стали по новій намагатися, вайберешку, що репається і так завжди. Намагатися обдзвонити тих, хто не здав. І результата нуль. Одні просто морозяться, інші просто слухавку не беруть. Ще один. Я кажу, господи, я думала, я з мужиком розмовляю. Я, каже, за, здам гроші, якщо моєму діду під двором засиплять. Я говорю, а мені під двором хто засипав? Минулого року, цього року. Мені що, під ворота хтось сипе чи що? Ну, а додати просто комусь там одному чи на двох цю суму, і щоб висипати. Я вже, я спочатку думала, ну це ж нереально. Я казала, кажу, давай я здам, а е, засиплю в себе тут під воротами реально, там, де у Вови колії. Ну, це ж, це, по-перше, нереально. Е, по-перше, що сума все-таки немаленька. При вартості шістсот чи шістсот п'ятдесят гривень за куб щебня, чотири тисячі, ну, самі розумієте, да? Скільки це щебня? вісім тонн? Ні, не вісім. Скільки, господи, голова вже не варить. п'ять, шість на шість, тридцять шість. Ну, шість тонн, шість-сім тонн щебня. І, по-друге, докажи ти їм, чому пів машини щебню висипали тоді мені під ворота. А так ніхто не хоче здавати. Не знаю я, як це далі буде і що це буде. Я ж кажу, ті слухавки не беруть ті. Одна взагалі почала скидувати якісь поберушки на телеграм-канали. Підтримайте телеграм-канал копійчиною. Я їй пишу, ти взагалі адекватна? Ну, у вуличній групі розмова йде про дорогу, про щебенку. Який телеграм-канал підтримайте копійчиною? Ну? А вона пише, в країні війна. От уже де попривикали всі прикриватися цією війною. Люди добрі. У мене, я ж кажу, у мене сьогодні не день, а дурдом якийсь, я не знаю.
Так що то такі справи в нас. Зараз помию щіточку. Зранку півдня пересрали. Якби я знала, що сьогодні нічого не буде, я б поставила б це молоко на сулугуні, як минулого разу, перед тим, як йшла на дойку. Уже б досі плавила б або й поплавила. Так ні, я ж думала, що сьогодні працювати будуть, розумієте? А тепер таке, срала, мазала, ліпила. Фу, прийдеться до вечора з ним гратися. Цю качоту латексом покрила, ту перевернула. Белпери треба катати, так а як їх катати, як я до сулугуні прив'язана? Не знаю. Не день якийсь сьогодні, він зачарований, начебто й не понеділок, а вівторок. Ну, ото як з утра пішов кубарем, так він кубарем і котиться. Що таке, Мікушка? Що таке, мій сладкий? Оця блоха мала нападає на Мікі. Ще й як нападає, скажи, да? Да. Ще той товариш вишукався. Мале, молодше, а якесь агресивне, да? Рокі. Ти Рокі? Що? Що? Що ж ви, що ж ви всі до мене кучкуєтесь? Ви мені так і ноги покусаєте. Один до мене жопу мосте, другий до мене жопу мосте, а потім як сцепляться в мене під ногами. Так, зварила я дві головки сулугуні. Ой, треба щось придумати під сулугуні, щоб не протікало дно форми. Бо щось, чесно кажучи, я это, тавой. Сьогодні так прям текло. Ось ці палички, за які я казала. У нас вони по чотири гривні. А, <laughs> думаю, що це за шматочок такий? Це ж я на три частини ламала. У нас по чотири гривні такі, а в Змійові, блін, по три. А ну, підніми, будь ласочка, то я розваляла вже все. Дякую. От. Протікає. Сьогодні прям так плавилося, що я виловлювала з каструлі, а воно з друшлячка тікало. А у форми ж поклала, і воно в дно попротікало. Це ж вони тут різні.
Все, біле.
Да, то вже все, вона мені не потрібна. Ой, біла. З чим це біла, не помниш? Що таке біла? Червона це...
М'ясо, да? Коричнева — це печінка. Це нам так розповідали. Жовта — це яєчко. Зелена — це зелень. А біла? Не помниш? І я не помню. Протікає зараза у форми. І прям сьогодні я ж кажу, що так добре воно плавилося. І я його прямо гарячим у форму відправила. І з дна потім еле повитягала. Прийшлося ще і ножем трішки з дна форми зрізати. Надо щось придумати таке, щоб дно було рівне. О, мені щойно прийшло повідомлення, що ти знову на зв'язку. <laughs> Нормально. А коли це я тобі телефонувала? Вчора? Да. Вчора. Все, я побіжу на управу. Вова вже он понабирав відра. А вам бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Белпери я сьогодні так і не покатала. Головне, що вимішане стоїть сирне тісто, а коли я їх буду катати, не знаю. А завтра знову, якщо таке щось варити, то щось варити. Якщо на сулугуні, то післязавтра, ну не знаю, подивлюся. Ще не вирішила, що в нас буде завтра. Надо ж белпери покатати колись. А щоб белпери... <laughs> Чого ти смієшся? Щоб белпери катати, потрібно розгрузити день. А як його розгрузити, не знаю. Ти вже спатоньки хочеш? <laughs> Затягнув нас у місті з камерою. Все, всім на добраніч, всім приятних снів, мирної ночі, а ми погнали на управу.